І всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play, це в нас ZOO Simulator. Давно мене не було на Ютубі, до цього є причини, чому мене не було. Пропав я... Вообще, я перестав відео знімати ще 10 квітня, але відоси ще виходили. У мене були наперед вони. Зараз в мене відосів наперед нема. Чому 10 квітня я перестав знімати відоси і тільки зараз почав їх знімати? На то є своєрідні причини. Ну, я повернувся, думаю, що більше так вас не покину надовго. Так, що мені там треба було купити? Дрель купити. Купити треба дрель. Інструменти, дрель. Погнали. Купили. Візьміть дрель. Угу. Десь там не голосно. Мене чути. Взяв дрель. Шестерочка. І справте, я б зрозумів. Закрий, будь ласка, ворота, дякую. Так. То нам куди йти треба? А, то нам не сюди? Йолки-палки. А де наш цей? Степан? Ха? Минулої серії я нечайно назвав нашу тваринку Степаном, хоча правильно Степан. Я назвав його Степаном. Ну, вибачаюсь. Не знаю, можна його перейменувати чи ні. Так. Куди мені показує йти, я не зрозумів. Мені показує кудись туди йти. А як мені туди добратися? Ага, от дорога. Все зрозумів. Оп, щось валяється. Що таке? Ладно. Надіюсь, мене чути, тому що, не знаю, звук я давно не цей. Ага, і справити. Ага. Тут тільки один, йолки-палки. Оп. А, воно все пропадає, я зрозумів. Ага. Все є. Так. Все.
Вот і все. Підійдіть к комп'ютеру і купіть планшет. Планшет нам потрібно купити. Зараз ми купимо швиденько. Планшет, у мене так крісло. Ручка відвалюється. І все, ручки хана. Нічого, прикрутимо. Так, комп'юдахтер, наш комп'юдахтер. Треба купити матеріал, планшет. Дорого? Таб. Таб, отзывы, то отзывы, та тут отзывы. Зоопарк відкритий. Больше Ага. Ну, це все понятно, да? Я думаю, все понятно. Используйте компьютер для приюта, которому подходит размер вольера. Що? Нам треба нового, да. Давайте візьмемо от кого страуса. І оце, ага. Давайте. Ні, до Степана не хочу, тому сюди. Тепер погнали, швиденько його випустимо. Швиденько випустимо його. У-у. Так, це що у нас? Це дівчинка у нас? Страус. Він. Не знаю. Ну, давайте тоді. Чекайте. Зараз я подивлюся в інтернеті. Так, це дівчинка. Тому назвемо її Софія. Софія, ось так. Софійчка. Що це таке? Тільки фрукти или овочі. Кормушку треба наповнити. Я думаю, вона не вибіжить, правда? Давайте я все одно тут закрию. Боюсь, вдруг вибіжить. Ну, для чогось тут є ж ті ворота, значить, можуть вибігти, правильно. Ага. Потребності. Ні, газель, страус. Потребності. Ні, стоп, не то. Магазин. Во. Овочі і фрукти. Все, купив. Тепер треба туди добігти, так? Угу. Давайте швидесенько, оп. Наповнимо зараз. Що таке?
Що таке? Тільки овочі або фрукти. Може, треба позбирати? Кормушка. А що таке? Миска по... А, да? А що таке? Страус! Іди сюди. Стій. Стій, страус. Ти мене бісиш. Та стій, йолки-палки. Софія. Та стій! Ти можеш встати на прев'юшку, будь ласочка. Все, вроді наробив, не знаю, що я там наробив. Подивимося. Буду закінчувати, тому що не знаю, що тут сталося. Все, ось так. І ось так. Все. Тому буду закінчувати, друзі. Дякую всім, хто був на цьому каналі. Всім пока. До нових зустрічей. Всім пока-пока. Пока.